Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набори спонжиків. Це набір косметичних спонжів, ідеальний для нанесення тональної основи, пудри та інших косметичних засобів. У комплект входить 4 спонжі різних форм, що дозволяє зручно працювати з різними типами макіяжу та зручніше наносити продукт на обличчя. М'яка текстура спонжів дозволяє досягти рівномірного та природного покриття, не залишаючи слідів або плям. Спонжі мають стильний дизайн та зручні у використанні, роблячи їх чудовим інструментом для щоденного макіяжу.